Настав час підсумувати сьогоднішній день. Ви дивитесь новини на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ. Зараз говоримо про головне. Вітаю вас. Знову важкі втрати для Тернопільської області у боротьбі з російським агресором не стало двох наших земляків. Виконуючи бойове завдання на Сумщині, загинув тернополянин Володимир Савчук 1974 року народження. Прощатимуться із воїном завтра на Микулинецькому кладовищі. У жалобі і Підволочиська громада. У Сумській області окупанти обірвали життя Ігоря Герцуня із села Галущинці. Йому було 27 років. В останню путь його проведуть завтра на Малій Батьківщині. Вічна пам'ять землякам-героям. Борщівщина у жалобі. Там попрощались із земляками, які загинули, захищаючи Україну. У Мельнице-Подільській громаді провели в останню дорогу військового Андрія Продана. Він загинув під час ворожого стрілецького вогню на Донеччині. У рідному селі Білівці зібрались рідні, знайомі, односельчани, аби віддати захиснику останню шану. У Скала-Подільській громаді поховали військовослужбовця ЗСУ Сергія Прокоп'юка. Його життя обірвалося під час виконання бойового завдання на Донеччині, коли російські окупанти чинили спротив наступу українських з'єднань. Подякувати воїну за захист прийшли родичі, сусіди, побратими та жителі громади. Щирі співчуття родинам полеглих, вічна пам'ять захисникам. Із бойовим медиком Василем Гнатишином попрощались на Козівщині. Чоловік після повномасштабного вторгнення росіян в Україну повернувся з-за кордону, аби виконувати свій громадянський обов'язок – рятувати життя, надавати допомогу в зоні бойових дій. Служив у 24-й окремій механізованій бригаді. Загинув на Херсонщині від важких осколкових поранень внаслідок артобстрілу. У селі Кальне провести Василя Гнатишина в останню путь прийшли рідні, близькі, односельчани. Чоловіка поховали із військовими почестями. Вічна пам'ять. Чоловік залишив сумку з інструментами без нагляду і її викрав злодій. Поліцейським вдалося затримати порушника закону. Детальніше про це у наступному сюжеті.
До Тернопільського районного управління поліції звернувся житель обласного центру. Чоловік повідомив, що у нього викрали сумку з інструментами. Правоохоронці встановили особу зловмисника. Як з'ясували поліцейські, потерпілий на декілька хвилин залишив без нагляду сумку біля під'їзду свого будинку, чим поспішив скористатися злодій. Він викрав чуже майно та кинувся втікати. Потерпілий одразу зателефонував в поліцію. Підозрюваного з краденим майном поліцейські спіймали на вулиці.
Оперативними працівниками поліції було встановлено, що до вчинення даного злочину причетний житель міста Тернополя 2000 року народження, який раніше судимий за вчинення злочинів проти власності, судимість якій не погашена у встановленому законом порядку.
Крадія затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 4 статті 185 Кримінального кодексу України.
Слідчі перевіряють причетність підозрюваного до скоєння інших аналогічних злочинів. Тривають слідчі дії.
Люди, які без зброї захищають Україну та українців. Щодня вже цієї суботи своє професійне свято відзначатимуть українські рятівники. Сьогодні їх вітали у Тернополі.
Їм не страшні ні вогонь, ні вода, ніякі висоти чи підземелля. Щодня на варті нашої з вами безпеки – рятівники. Цією сміливою професією ще з 5 років захопилася Уляна.
Я поїхала в Львів і побачила дівчат, які були в парадній формі і в капелюшках. Я в мами запиталася, кажу, що це за форма. Вона каже, це рятувальники. І буквально з маленького віку я розуміла, що я маю вирости і стати дівчинкою в капелюшку, рятувальником.
У службі ДСНС Тернопільщини жінка працює 8 років. Пам'ятає і перший виїзд на пожежу та інші надзвичайні ситуації. Ні на день Уляна не засумнівалася у виборі професії.
Насправді наша служба завжди проявляє себе тільки з кращої сторони, особливо в період війни, не дивлячись на ті обстріли, які зараз на сході, в центрі України, завжди готові навіть під обстрілами рятувати, гасити пожежі.
Ворог додав роботи усім рятівникам, а особливо вибухотехнікам. Після боїв на Київщині туди вирушав Назар Богдан. Разом з групою рятівників вони розміновували території Броварського району.
Територія була досить замінована, проводилося розмінування групою прилеглих територій житлових будівель, населених пунктів.
В'їзди, польові дороги, посівні поля. Досить багато було вибухонебезпечних предметів. Групою проводилися очищення території та шляхом контрольованого підриву знищувалися в кар'єрах або інших відведених місцях.
17 вересня українські рятівники відзначатимуть своє професійне свято. Вогнеборці, пошуківці, піротехніки, водолази та інші фахівці ДСНС в умовах війни стали героями без зброї.
Поруч з військовослужбовцями Збройних сил України, Національної поліції, Служби безпеки, Національної гвардії, інших силових підрозділів блоку оборони працюють рятувальники ДСНС. Трошки погода нас підводить, але, кажуть, пожежники води не бояться. Тому бажаю всім успіху, сухих рукавів. Слава Україні!
З нагоди професійного свята в лави ДСНС вступили нові фахівці. Привітати рятувальників на подвір'ї пожежної частини зібралися рідні та колеги з інших служб.
Рятувальник – це та професія, яку всі люблять. Рятуєте людей, рятуєте дітей, котів, собак, рятуєте наше суспільство. І сьогодні від поліції, відповідно, вам шана. Ми працюємо разом, ми одне одному допомагаємо. На жаль, зараз в дуже складних умовах. Знаю і ваші колеги, і наші на Харківщині, і не все добре, так як хотілося би, але будемо надіятися і молитися, що разом переможемо.
Рятувальники завжди перші приходять на допомогу у небезпечних ситуаціях. За сміливість і відвагу працівники ДСНС щодня чують чимало слів вдячності.
Запобігти, врятувати, допомогти – це ваше гасло, це гасло справді професійних, мужних, сильних людей, людей, які сильні тілом, людей, які сильні духом. Побажаємо завжди живими, неушкодженими повертатися додому, до своїх сімей. Бажаю всім нам якомога швидшої перемоги і миру на всій Україні.
Від себе, від тих людей, які мають на вас величезну надію, ті тяжкі хвилини, які наступають під час вашого виклику, хочу подякувати за ту сміливість, яку ви проявляєте під час виконання своїх завдань.
Сьогодні, звісно, що ДСНСники навіть між собою жартують, що вже абревіатура перекладається «допомагаємо стримувати наступ сволоти, яка лізе на українську землю і хоче її сплюндрувати». Але ми, українці, як мужня нація, даємо їм відсіч, б'ємо ворога, звільняємо нашу землю. Я переконаний, що скоро прийде той день, де не буде жодного чобіта окупанта на святій українській землі.
За час повномасштабної війни рятувальники Тернопільщини брали активну участь у розмінуванні звільнених територій, виявили близько 4 тисяч вибухонебезпечних предметів та обстежили понад 870 гектарів українських земель. Дякуємо їм за їхню роботу і приєднуємося до привітань з нагоди прийдешнього професійного свята.
Майже півтисячі хворих за добу у Тернопільській області на COVID-19 захворіли ще 478 людей. Найбільше випадків лікарі зафіксували у Тернопільському районі – 285 осіб. Одна людина померла, чоловіку було 73 роки. Ще 145 нових інфікованих на Чортківщині. Зокрема, 28 людей захворіли у Копичинецькій громаді, по 12 у Скала-Подільській та Васильковецькій. Також плюс 48 нових інфікованих у Кременецькому районі. З них по 9 у Лановецькій та Шумській громадах, по 7 у Вишнівецькій та Борсуківській. Загалом ж за минулу добу одужало 126 осіб. Медики провели 548 досліджень методом ПЛР. Безкоштовний скринінг для немовлят. Таку програму впроваджують в Україні і на Тернопільщині зокрема. Вона дасть змогу виявляти можливість вроджених вад розвитку у малюка. Цей аналіз роблять у перші дні життя дитини. Його проводять шляхом дослідження крові з п'ятки немовляти. Це абсолютно безпечно. На сьогоднішній день в Україні скринінг передбачає 21 вид захворювань у новонароджених. Необхідний ресурс, яким військових може забезпечити цивільне населення – це кров. У МОЗ ініціювали національну кампанію «Твоя кров може воювати». Таким чином, сподіваються, в Україні будуть стабільні запаси крові. На Тернопільщині донорів крові не бракує. Наші журналісти підготували докладніший матеріал.
Андрій прийшов в центр служби крові не вперше, але вперше, щоб здати кров для військових.
Кожна людина знає, що потрібно для наших воїнів, які перебувають в клініках, в лікарнях, госпіталях, треба їм допомагати хоч на такому плані.
Чоловік переконаний, війна торкнулася усіх і каже, що донорство крові має бути свідомою допомогою кожного українця в тилу.
В принципі, кожен так би мав би прийти і здати кров. Тим більше в мене третя мінус, то там вона, в принципі, рідкісна і потрібна для людей.
У Тернопільському обласному центрі служби крові донорів не бракує, розповідають медики. Щодня сюди приходять від 50 до 100 людей, щоб здати кров. Деколи хочуть стати донорами дуже юні українці.
Приходить мама з таким хлопчиком, йому 7 років. Я питаю, скільки тобі років? 7 років. До школи ходиш, ходжу. Який клас? Другий перейшов. Чого ти прийшов? Я хочу здати. Я кажу, як здати? Ти ж маленький. Я вже великий, я хочу здати. Ну, ми там, знаєте, йому пальчик там Обробимо там спіртом, там ватку, заклеїмо, все, о, кажемо, ти вже здав, то піде, добре, все. І він такий довольний, просто по сходах не йде, а біжить через годинку. Розумієте, виховується покоління, яке розуміє, що без крові нічого не може бути при її потребі.
Звичайно, існують вікові обмеження для донорів, тому здати кров діти не можуть. Але неабияк тішить те, кажуть працівники Центру служби крові, що охочих стає все більше.
Можна відстежити таку тенденцію, що протягом цього воєнного стану, відколи почалася війна, з 24 лютого кількість людей значно збільшилась. У нас було і до того достатньо людей, які здавали кров, але в період війни ми самі розуміємо, що кров – це є саме перше, що воїнам нашим потрібно, і відповідно люди відгукуються, і ми за це їм досить вдячні, що вони завдяки своїй крові рятують життя наших солдатів, які нас там захищають.
Щоб врегулювати кількість донорів і забезпечити банки крові стабільними запасами, в Міністерстві охорони здоров'я запустили національну кампанію «Твоя кров може воювати». З акціями чи без, переконані донори, про потреби варто говорити.
Звичайно, що є потреби. Якщо є втрати, то є і потреби. Кожен рішає це для себе. Це є усвідомлення внутрішнє.
Попри війну, потреба в донорах серед цивільного населення не зникла. В Центрі служби крові Тернопільщини розповідають, запасами крові чи не щодня діляться з медзакладами інших областей. Найбільше відправляють для воїнів у Дніпро.
При потребі ми робимо всякі різні оголошення, зв'язуємося з службами різними. Люди приходять, ми забезпечуємо все, що нам поставлено як Збройними силами України, міністерством, так і стараємося тут в себе в Тернополі і в області забезпечувати.
Важливо перевіряти оголошення про потреби в крові і перед рішенням стати донором поцікавитися в центрі, чи потрібна ваша група крові саме зараз, а чи, можливо, варто прийти згодом. І тоді кров теж почне воювати.
На масиві Сонячної у Тернополі замінили близько 300 метрів водовідводної труби. Це основна гілка водопостачання для цілого мікрорайону, яку проклали ще на початку 70-х років. У Тернопільводоканалі зазначають, на Сонячному ще підключать до оновленої нитки водоводу два найближчі будинки. А також встановлять два нові пожежні гідранти. Такі роботи надалі зведуть до мінімуму можливість будь-якої аварії на цій ділянці мережі.
У селі Галущинці на Тернопільщині проживає 22 внутрішньо переміщених осіб. Це люди з Харкова, Донеччини та Херсонщини. Одну із сільських хат виділили і для родин з Миколаєва. Прихисток переселенці отримали безкоштовно. Більше того, місцеві жителі їм допомагають продуктами та речами. Про людську небайдужість та взаємодопомогу далі у сюжеті розповість Сергій Балуцький.
Валентина разом з сім'єю переїхала на Тернопільщину наприкінці березня. Пригадують, було небезпечно, адже постійно лунали вибухи. Тоді й вирішили, що пора шукати інше житло.
Ми попали під гради, ми були на дачах, в нас за містом є, і ми там попали під гради, добряче попали, еле живими залишилися. Вот. І ліс горів, все. Ну, все покидали і поїхали. Бо там розбило, гараж трохи розбило. Не знаємо, там, далі там бомбили ще 5 днів, і ще бомбили і бомбили.
Від нас в 100 метрах горів ліс, це було дуже схоже на пекло. Ми перемикнули газ, подивилися, що дачі знаходилися у лісовому масиві, а він горів. Було дуже страшно, чи згоріти, чи попасти під гради.
Валентина каже, з собою в дорогу встигли взяти небагато речей, тому приїхали тільки з однією сумкою.
Зараз я вам скажу, як з дачі тікали, взяли махрову простинь, бо казали, там в поїзді холодно, і ми взяли, щоб в поїзді укриватися. Ось що ми взяли. А то все, що на тобі було, то і взяли. Ні тапочок, нічого в нас не було.
Прихисток знайшли у селі Галущинці. Сім'ю поселили у одну із сільських хат.
Ми приїхали, ну, вона ж не отаплювалася, включили газ, та й то протопили, помили. Хата була чиста, ну, в неї нічого такого не... Ну, ми там трошки як своє там розклали речі. Ну, в нас речі, в нас сумочка одна була, <laughs> то з чим приїхали. Та й все, і почали жити.
Валентина каже, за цей час власник будинку гроші за оренду не взяв, навпаки, допомагає та підтримує. У свою чергу вони також пораються по господарству.
Ми тільки приїхали, вони нам і яйця, і сало, і та ну всі люди, при тому, що не тільки дуже вдячні громаді, бо ну, таке відношення до нас ми, та, чесно кажучи, і не очікували. Всі люди несли хто що мог.
Город допомагали так само, робили ремонти, фарбували вікна, білили хату. В такому будинку завжди є робота. Без роботи сидіти немає часу.
Родина встигла вивезти з Миколаєва і домашню улюбленицю Сімону. Як каже донька пані Валентини, тваринка на новому місці почуває себе добре.
Маленька, дуже така дівчинка в мене гарна, що пережила все. І дорогу сюди, і гради. Вона майже весь час намагалася спати і хотіла на руки, тому що як з дитинства привчиш домашню тваринку, я її привчила, що ми постійно поряд, постійно вдвох. Вона зі мною і в туалет ходила, і до магазину ходила, де зі мною ця Сімона не була. То Вона хотіла на ручки, хотіла сидіти поряд, ну як і маленькі діти. Вони так само, якщо стресують і будь-яка така стресова ситуація, то вони хочуть до мами.
Наразі Валентина стоїть на обліку в центрі зайнятості та шукає роботу. Через війну жінка не дочекалася пенсії, до якої був всього рік. Та все ж сім'я вірить у ЗСУ і планує повертатись додому.
Мріємо, що в листопаді ми поїдемо додому. Ми так <laughs> всі додому. Але хазяїн нам дозволяє жити хоч і всю зиму, він вже переживає за нас. У нас такі, я ж кажу, Валера Жук з Марічкою. Він вже нам буржуйку зробив на той, якщо газу не буде, бо тут тільки газове опалення, то він вже за нас переживає, як ми тут будемо зимувати. Але ми <laughs> хочемо додому.
Загалом у селі Галущинці з початку війни прийняли вже 70 внутрішньо переміщених осіб. Зараз їх залишилося 22.
Теплиця не проста, а зі скла. Борис Чернюк – майстер з Кременця, який полюбляє виготовляти незвичні речі. Зокрема, і теплицю зі скляних пляшок. Тож, як виглядає такий парник і що пан Борис у ньому вирощує, дивимось. Пляшки з-під газованої води та інших напоїв. Саме із таких підручних матеріалів побудував теплицю пан Борис із Кременця. Чоловік ось уже декілька років займається садівництвом та полюбляє виготовляти незвичні речі своїми руками. Один із прикладів його роботи – скляна теплиця.
Подивився інтернет, захотілося щось зробити. Я дуже довго в мене вдома немає, значить взятися до роботи і робити. Ну тут в мене стояв парник, я його за ним, практично не, там був парник, а я його з надвору обмуровував.
А роботу свою розпочав із пошуку головного матеріалу – пляшок. Розповідає, їх шукав по всьому місту. Часто ловив на собі здивовані погляди людей, коли повертався додому зі своїми знахідками. Посміхаючись, пригадує пан Борис.
Ходив стежками, де хто більш викидав, було трошки встидно, але завзятість, за те все я збирав. Я їх не рахував кількість, але в мене ще тут фундамент десь до метра. І цей. Я збирав бутилки в кінці, вже на великі мусорники їздив і привозив по 500.
Аби побудувати таку скляну теплицю, пан Борис витратив 3 місяці. Розповідає, у цьому ділі головне не поспішати. За день міг збудувати 2-3 рядки такого парника. Впливала на процес і погода.
Ну, воно мурувалося не так хутко, тому що бутилка – це не цегла. Цегла вбирає в себе, а бутилка не вбирає. Ну тут розчин я давав цемент. По боках я давав стовпи, спеціальні труби вставив, щоб углови, бо воно бутилка, щоб це уклона місцевий, щоб воно не їхало. А наверху я зв'язав спеціально, у мене там такі доски і арматуру і тому подібне.
Ця скляна теплиця пану Борису служить вже 3 роки. У ній господар вирощує помідори. За цей час вирощував тут сотні сортів. Зараз у нього вродило понад 10 різних видів томатів.
Помідори в мене вони високорослі того року, не дуже. Торік в мене я ставав на драбину і рвав помідори. Вони ще в мене є зараз такі, що плетуться до 3-4 метрів плетуться.
Аби помідори влітку швидше дозрівали, у пана Бориса є свій секрет. У пляшки заливає воду, тоді у теплиці більший парниковий ефект, розповідає кременчанин. До початку повномасштабної війни пан Борис планував добудувати парник, аби той був довший. Проте наразі ці плани відклав до перемоги. І до новин погоди. У найближчі дні Тернопільщина перебуватиме під впливом атмосферних фронтів від циклону з центром над Балтійським морем. Очікується дощова та тепла погода. Можливий перший рівень небезпечності жовтий. Сьогодні вдень місцями пориви південно-західного вітру 15-20 метрів за секунду. Завтра, 16 вересня, хмарно з проясненнями, вночі дощі. Вдень без істотних опадів, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі 10-15 градусів, вдень 14-19 градусів тепла. Такими подіями запам'ятався сьогоднішній день у місті та області. Дякую, що залишаєтеся із нами. Бережіть себе, вірте та працюйте на перемогу України.